До нас звертаються клієнти для того, щоб встановити нові замки і поміняти обшивку. Підбираючи нові замки, ми враховуємо всі побажання клієнта. На прикладі покажемо, як це відбувається. У нас буде нова серцевина така R B Lock Israel Made in. Такі у нас ключі, п'ять ключів в комплекті. На що я хотів звернути увагу, це індивідуально зібраний циліндр з таким воротком нестандартного кольору, антична бронза. Є певні складності при підборі нестандартних кольорів в тому, що кожен виробник має свій відтінок кольору бронзи. Тому треба знати, які виробники в якому відтінку. Часто для того, щоб підібрати такий комплект, ми їздимо, беремо одну деталь і в декількох місцях звіряємось для того, щоб, як в даному випадку, все гармонічно поєднувалося. Ось такі італійські ручки. Бачимо співпадіння на відтінок, перевіряємо. Ще у нас така деталь, як вічко, глазок. Глазок теж у нас є, хоча секюрні Made in Italy, але є у нас вічко, ми знайшли одне більш світла бронза, а друге більш темне. Не буду відкривати, бо привозимо клієнту все запаковане, щоб він бачив, що це не БУ якесь. Ось тут більш темне, тут більш світле. Ну, будемо підбирати вже. Оце наче більше під ручки підходить, а ця темна більше наче під цю накладку верхню. А компанія DveriPro, ремонт дверей, заміна замків. Звертайтеся.